Інформаційна війна триває. Під виглядом блогерів та журналістів працювали на зрив мобілізації і зливали дані українських військових. Ес бе у нейтралізувала угрупування, члени якого поширювали прокремлівські наративи. Для цього створили кілька телеграм, фейсбук та ютуб каналів із загальною кількістю підписників понад шістсот тисяч. Працювали на кілька областей. Одним із організаторів злочинної групи був екс-ведучий популярних телепроєктів України, а наразі відомий блогер. До інформаційно-підривної діяльності на користь країни-агресора він залучив ще сімох спільників. Серед них псевдоексперти, адміністратори інтернет-спільнот та фахівці з відеомонтажу.
З метою прикриття своєї злочинної діяльності зловмисники використовували фейкові посвідчення журналістів неіснуючих видань. Наразі співробітники С Б У затримали організатора злочинної схеми блогера та його спільника, провели обшуки у їх домоволодіннях, під час яких виявили та вилучили телефон, а також комп'ютерну техніку із доказами злочинної діяльності. На підставі зібраних С Б У доказів їм повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У. Слідство триває, встановлюються інші фігуранти злочинної схеми з метою притягнення всіх винних до відповідальності.
На варті здоров'я до Дня медичного працівника в Кропивницькому відзначили провідних медиків області. Урочистості відбулися в онкоцентрі. Державні та обласні нагороди отримали понад півсотні медпрацівників. Це як цивільні медики, які допомагають мешканцям Кіровоградщини та внутрішньо переміщеним особам, так і військові лікарі, котрі рятують поранених воїнів у зоні бойових дій. За період повномасштабної війни на фронті загинули тринадцятеро бойових медиків з Кіровоградщини. Присутні вшанували їх хвилиною мовчання. Незважаючи на збройну агресію, в регіоні продовжують працювати понад чотирнадцять тисяч медичних працівників. Влада запевнила, що докладуть максимум зусиль, аби забезпечити їх гідною зарплатнею та надалі розвиватимуть інфраструктуру обласних медзакладів.
Подяка – це вилікуваний пацієнт і, ну, здоровий пацієнт. Якщо маємо такий, скажімо так, ефект, то маємо бажання і працювати. Якщо є хворі, які, яким ми надаємо допомогу, і вони довготривало живуть, це особливо.
Міська рада міста Кропивницького все робить для того, для того, щоб поліпшити матеріально-технічну базу закладу охорони здоров'я. Сьогодні ми будуємо сучасний, сучасну лікарню, госпіталь для наших військових, щоб вони могли там отримати сучасну, справедливу медичну допомогу. Ми закінчуємо будівництво операційний блок в лікарні швидкої медичної допомоги, який вже потрібно ввести в експлуатацію і наситити його відповідно сучасним обладнанням.
За нашу каденцію, які питання не виносилися по охороні здоров'я, всі вони одноголосно ми на сесії голосували, тому що ми знаємо, за кожним рішенням це стоїть ваша робота і життя наших мешканців нашої області. Святом вас, наснаги вам, успіхів, мирного неба, слава медикам і слава героям!
Хочу згадати тих лікарів, які з перших днів пішли на фронт для того, щоб лікувати зранених воїнів, захисників, захисниць України, а багато з них віддали своє життя, хай буде вічна пам'ять їм.
Аграрії Кіровоградщини завершують хлібні жнива. Ранні зернові та зернобобові зібрали з дев'яноста п'яти відсотків площ, повідомили в облвійськадміністрації. Зокрема, пшениці, ячменю, гороху, вівса та жита намолотили один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч тонн. Середня урожайність понад сорок три центнери з гектара. Ріпака зібрали дев'яносто дев'ять відсотків до прогнозу. Середня врожайність майже двадцять два з половиною центнери з гектара.
Залізний вершник українських полів. Віртуальний довідник з такою назвою, що знайомить з історією становлення заводу «Ельворті», презентували в Кропивницькому. До сто п'ятдесятиріччя підприємства проєкт підготували працівники обласного архіву, Центральноукраїнського краєзнавчого музею, книгозбірні Чижевського і музею мистецтв. Користувалися архівними джерелами та музейними матеріалами заводу «Ельворті». Довідник містить пізнавальні тексти про діяльність підприємства та раритетні фото засновників Томаса і Роберта Ельворті та членів їхніх родин. Також знімки сівалок та іншої сільськогосподарської техніки, яку випускав завод. Крім того, зразки офіційних документів, статути і виписки з газет зі спогадами про підприємство. Електронний довідник доступний у мережі інтернет. Як зазначили виконавці проєкту, його запропонують закладам освіти для вивчення історії Кіровоградщини. А для самого заводу це гарний іміджевий продукт та данина машинобудівним традиціям регіону.
Він дозволяє пересічним громадянам, які цікавляться історією нашого краю і сільськогосподарської системи машинобудування в цілому, ознайомитися з тим, яке було життя і тернистий шлях цього підприємства протягом його досить тривалої і цікавої історії.
Цей проект стане наступним кроком для нашої спільної історії, для того, щоб наше майбутнє покоління знали, цінували і розвивали наші здобутки.
З моменту появи цеху, де збирали цю техніку, да, сівалки іншого виробництва, продавали. Потім з'явилось виробництво, завод з дванадцяти людей ставало до семи тисяч. І таким чином це велике потужне підприємство, яке розбудовувало економіку нашого міста.
На цьому підприємстві працювала велика кількість людей, які створювали не тільки там додаткову вартість, да, з тим, що можна було з економічними там певними перспективами говорити про розвиток, а в тому числі і цю продукцію робили якісною. Якісною. Якщо б ця продукція була неякісною, я впевнений, що на сьогодні, після такого великого історичного проміжку часу, можливо, б не існувало вже сівалок, які виробляли.
Потужне українське промислове підприємство «Ельворті», продукція якої відома не лише в Україні, а й всьому світі. Десятки тисяч культиваторів і сівалок обробляють землю, і це дуже приємно. Заснувати підприємство, розвивати підприємство – це складна робота. А працювати в умовах воєнного стану – це надскладна робота, це подвиг.
Щоденні трансляції та змагальна атмосфера. У Кропивницькому відкрили фан-зону тридцять третіх літніх Олімпійських ігор, які приймає Париж. За усіма етапами Олімпіади онлайн можна буде слідкувати в дендропарку, де й розгорнули локацію. Відкрили фан-зону напередодні офіційного старту ігор. Працюватиме вона до завершення змагань одинадцятого серпня. Почин роботі фан-зони дав спортивний інтерактив від міського управління молоді й спорту та обласного відділення Олімпійського комітету. Зазначу, на цих літніх іграх розіграють триста двадцять дев'ять комплектів нагород у тридцяти двох видах спорту. Усього заявилося десять з половиною тисяч спортсменів. Не дивлячись на війну, українські спортсмени змогли вибороти сто сорок ліцензій у двадцяти семи видах спорту. Кіровоградщину у національній збірній представлять скелелаз Ярослав Ткач та легкоатлет Олег Дорощук, який стрибає в висоту. В Олімпійському комітеті кажуть, участь України в Олімпіаді працює не лише на спортивний імідж країни. Це ще й можливість вкотре нагадати світу про російську агресію проти нашої держави.
Протягом дев'ятнадцяти днів щодня будуть наші спортсмени не тільки змагатися, вони будуть озвучувати, в яких вони складних надлюдських умовах тренувалися і виборювали ці ліцензії. Буде кожного дня дізнаватися про ті зруйновані арени, про той геноцид, який творить ця недокраїна у центрі Європи, в нас в Україні. Все це будуть узнавати, я ж кажу, це будуть мільйони людей кожного дня ці дивитися і будуть дізнаватися про це. Це ще раз буде нагадувати всім, що Україна бореться і вона вистоїть, але для цього нам треба ще потрібна підтримка всього цивілізованого світу.